Контекстну рекламу. Досить новий напрямок нашої діяльності – це веб-аналітика. Підніміть, будь ласка, руку, хто користується інструментом, який називається Google Analytics. Клас, це дуже приємно, те, що багато хто його використовує. Google Analytics – це досить цікавий інструмент, досить комплексний. Проте треба розуміти, що це всього-навсього інструмент. Тобто він вам не дасть рішення вашого питання, вашої проблеми, оптимізації сайту і так далі. На протязі моєї сьогоднішньої доповіді я буду намагатись розповідати про можливості Google Analytics, які ви можете використовувати для покращення свого проєкту. Зокрема, хотів би наголосити, що доповідь орієнтована на людей, які, в принципі, досить не розбираються в Google Analytics, тобто знайомі там і використовують його базові функції. Ну, напевно, будемо використовувати таким чином, так як проєкт вже трохи працює. Далі. Термін веб-аналітика, думаю, багато хто з ним знайомий, його можна прочитати в інтернеті, в Вікіпедії і так далі. В нього є ключовий момент. Веб-аналітика займається не тільки збором даних, тобто зібрати дані ці інструменти, а вона також займається тим, що дані треба вміти аналізувати і інтерпретувати. Тобто саме головний аспект веб-аналітики. А будь-який інструмент, ну, в тому чині і веб-аналітика, вона має свої обмеження. Обмеження вони продиктовані її загальною екосферою, тобто так як веб-аналітика прив'язана до веб, то відповідно ви можете міряти все, що відбувається у вебі. Ну, відповідно, фактори, які знаходяться поза вебом, ви можете міряти їх, деякі їхні позавпливи на ваш проєкт, тобто поміряти там вплив вашого бренду в офлайні на інструменти веб, на онлайн інструменти веб-аналітики досить важко і, в принципі, це досить цікаве питання, яке зараз намагаються вирішити. Проте, незважаючи... Назад. Так. Система Google Analytics, вона має деякі свої моменти. Вона заключається в тому, що вона працює на трьох основах. Це JavaScript Descriptor, тобто це невеликий фрагмент коду, який ви ставите собі на сайт. А другий момент – це використання cookies файлів, тобто це такі невеликі файли, які браузер встановлює собі на комп'ютер, на ваш комп'ютер і комп'ютер користувача. І третій момент – це маленькі картинки, вони в інструменті Google Analytics, вони мають назву utm.gif. Принцип роботи інструменту Web Analytics заключається в тому, що коли ви загружаєте якийсь файл, якийсь сайт, на якому встановлений Google Analytics, він відправляє запит на сервера збору даних компанії Google, потім ці дані переходять на сервера обробки даних, і потім вони вже Вони вже відображаються в самому інтерфейсі Google Analytics. А виходячи з цього, є ряд обмежень у самого Google Analytics. Обмеження полягають в тому, що перше, дані, які збирає система Google Analytics, вони обновляються досить повільно, тобто в середньому це порядка доби, тобто ви можете оцінювати дані, які були у вас вчора. Хоча, незважаючи на це, нещодавно система Google Analytics, вони відкрили в бета-тестування інструмент, який у них називається Real-Time Analytics, коли в самому інструменті можна дивитися, скільки користувачів знаходиться зараз у вас на сайті. Знаходиться це поки у закритому бета-тестуванні, вам просто треба відправити запит на блозі системи Google Analytics, і вам відкриють доступ до цього інструменту. Ну, для тих, хто є сертифікований партнер компанії Google, тобто має там атестат, ці всі функції вони відкривають зразу ж. А інше обмеження, воно заключається в тому, що система Google Analytics, вона не збирає статистику по ботам. Досить часто власники сайтів задають питання, а чи там фігурує в статистиці Google Analytics там відвідування ботів, всяких програм, які сканують інтернет і так далі. В зв'язку з тим, що система Google Analytics працює на базі трьох попередніх правил, тобто JavaScript Descriptor, cookies і картинки, боти вони не попадають в звіти системи Google Analytics. А інший момент заключається в тому, що система Google Analytics, вона не збирає персональні дані, тобто вона не збирає дані про те, з якого IP-адресу прийшов користувач, як його звати і так далі. Хоча, скажу вам по секрету, при бажанні це все можна настроїти. Проте це буде протирічити правилам системи Google Analytics, ну і відповідно на вас можуть деякі санкції зробити. Но при вмілому користуванні все це можна зробити, якщо у вас є така необхідність. Інший момент заключається в тому, що за регламентом система зберігає дані на протязі 25 місяців. По факту вона збирає дані і зберігає дані набагато більший термін, але по документації, яку вони афішують, у них є мінімум 25 місяців. Тобто будьте готові, що дані більше ніж двохрічної давності, вони можуть пропасти з вашого аккаунту. Ну і досить неприємний момент заключається в тому, що з системи Google Analytics немає можливості експорту даних. Тобто, якщо ви захочете там перейти на іншу систему веб-аналітики там, формату Яндекс.Метрика чи Omniture купити, то ви не зможете експортувати дані з Google Analytics, ну, на літу в іншу систему веб-аналітики. А налаштування системи Google Analytics, воно досить просте. Тобто ви там берете код, ставите собі на сайт і необхідно проконтролювати два таких основних моменти. Перший момент: треба проконтролювати, що у вас на сайті стоїть новий код системи Google Analytics. Він вже рік як не новий, проте у багатьох все ж стоїть старий код.
Новий код, він відкриває доступ до багатьох нових функцій і, в принципі, за ним перспектива розвитку системи. Тобто, якщо у вас на сайті стоїть старий, сьогодні ж треба його замінити на новий. А інший момент заключається в тому, що бажано для українських регіонів це підключувати розпізнавання регіональних пошукових систем, ну це там, скажімо, Meta.ua, якщо вам цікаво, якщо ви хочете сегментувати там Укрнет до пошукових систем і так далі. Список цих пошукових систем може бути досить великий. До речі, в українському сегменті досить багато трафіку можна отримати з такої пошукової системи, ну не зовсім пошукової системи, а портал Mail.ru, який базується на системі пошуку Google. Наступний момент заключається в тому, що ну, багато з вас знає, що є декілька джерел трафіку, тобто прямий трафік, органічний трафік, тобто це переходи з пошукових систем, оплачуваний трафік в пошукових системах, ну і трафік з сайтів, які ссилаються на вас. А якщо ви запускаєте там банерну рекламу чи використовуєте інші системи контекстної реклами поза системою Google Analytics, то треба промаркувати адреси, які ссилаються на ваш сайт. Тобто це реалізується таким чином, що до кінці адреси на ваш сайт додаються додаткові параметри, які дозволяють системі Google Analytics зрозуміти, що це перехід там, з Яндекс.Директа чи це перехід з банерної реклами. Досить примітивне правило, проте багато хто його нехтує. В результаті потім досить важко там відслідкувати переходи з Яндекс.Директу, ну і відповідно проаналізувати, наскільки цей трафік був ефективний. Три основних метрики, які є в системі Google Analytics, це Visitors, Visits і Page Views. Якщо ви стандартно заходите в систему Google Analytics, ви бачите таку метрику, яка називається Visits або посещення. Хочу акцентувати вашу увагу на те, що це не користувачі, це посещення, тобто це сесії до вашого сайту. Досить часто замовники чи власники сайтів відкривають Google Analytics, бачать перший екран, бачать там великі цифри і кажуть, от на наш сайт прийшло там 5000 посетителей за сьогоднішній день. Насправді це не так, бо це 5000 сесій до вашого сайту. Тобто протягом дня користувач може виконати декілька сесій по вашому сайту, тому будьте уважні. Якщо це проілюструвати, то можна зобразити в форматі піраміди, де у вас кількість користувачів, тобто людей, які зайшли на сайт, це буде верхівка піраміди, кількість їхніх сесій, тобто посещень, це буде середина піраміди, ну і кількість сторінок, які вони подивилися, це буде низ піраміди, тобто їх буде більше всього. Якщо у вас виникає щось, що протирічить цій піраміді, то це означає, або у вас досить специфічний сегмент, тоді може бути не піраміда, а такий стовп, або у вас неправильно настроєна система Google Analytics. Час перебування на сайті. Багато хто прив'язується до цієї метрики, але, чесно кажучи, я вважаю її недоцільною. Недоцільною я її вважаю на тій По тій причині, що система Google Analytics визначає час перебування на сторінці або час перебування на сайті, виходячи з точок входу і точок переходу на іншу сторінку. Тобто, якщо у вас виникає ситуація, коли користувач зайшов на вашу сторінку, ну там з пошуку чи з контекстної реклами, побачив цікаву для нього інформацію, побачив ваші контакти десь в шапці, позвонив вам по вашому телефону, замовив у вас послугу і закрив ваш сайт, то в системі Google Analytics такий візит він буде мати метрику в 0 секунд, тобто вона не відслідкує час перебування на вашому сайті. Тому потрібно пам'ятати ще про другу метрику, яка називається bounce rate або показатель отказів. Це процент користувачів, які вийшли з вашого сайту, не переглянувши інші сторінки по вашому сайту. Відповідно, якщо у вас bounce rate, тобто цей процент досить високий, то до метрики час перебування на сайті до неї можна взагалі не прив'язуватись, бо вона буде не репрезентативною. А наступний момент – це налаштування модулю e-commerce в системі веб-аналітики. Якщо у вас інтернет-магазин, то вам треба в обов'язковому порядку налаштовувати модуль e-commerce. Модуль e-commerce – це система, яка дозволяє відстежувати покупки конкретних товарів у вас на сайті. Тобто в системі Google Analytics ви можете побачити, що там подушок у вас було куплено в цьому місяці стільки-то, на таку суму, ну і відповідно потім більш детально ці всі дані аналізувати. Налаштовується модуль досить просто, вам, по-перше, треба його увімкнути у самій системі веб-аналітики, його можна включити в настройках профілю. І по-друге, вам треба видоізмінити код системи Google Analytics, який знаходиться у вас на останній сторінці виконання транзакцій по вашому сайту. Тобто на сторінці, де у вас вводиться інформація, там, спасибо за покупку, там, наші менеджери свяжутся з вами в ближайшее время, вам треба передавати в систему Google Analytics основні параметри. Знизу є ссылочка, кого зацікавить, я по вашій візитці зможу відправити цю презентацію, відповідно можете прочитати більш детальну інструкцію по налаштуванню модулю e-commerce. Після того, якщо у вас з'явиться модуль e-commerce, ви зможете побачити, скажімо, яке джерело трафіку вам привело найбільш ефективний трафік з тої точки зору, що ви продали більше всього товарів, чи ви продали товарів за максимальну суму грошей. Наступний момент – це налаштування пошуку по сайту. Система Google Analytics – це є функція, яка дозволяє відстежувати, які запити використовували користувачі по вашому внутрішньому пошуку. Тобто у вас є внутрішній пошуковий механізм, поле поиск на вашому сайті, ви можете так само відстежувати, що шукали у вас на сайті. Ця функція корисна тим, що ви можете В звіті системи Google Analytics відслідкувати ці запити, ну і відповідно аналізовувати, наскільки у вас правильно побудована навігація по сайту, і, можливо, вам варто деякі розділи вашого сайту винести на більш високий рівень. Ну, можна привести приклад, наприклад, нещодавно дивилися аналітику по одному проекту, у нього цільова сторінка оптимізується під запити формату там, побутова техніка, купити побутову техніку і так далі. А в результаті десь 10% користувачів, які попадають на головну сторінку, вони використовують пошук по сайту і шукають запит пилісоси. Тобто замість того, щоб нажати на категорію пилісоси в навігації, вони використовують пошук. Ну, відповідно, це сигнал того, що навігація не зовсім оптимальна і бажано там винести категорію пилісоса на більш високий рівень, щоб користувачі могли легше знайти ті пилісоси, які їх цікавлять. Приблизно так виглядає звіт по пошуку, тобто у вас є пошукові запити, ну і відповідно всі метрики по пошуку. Наступний момент – це відслідковування подій по вашому сайту, тобто events. Події – це досить така цікава функція, яка дозволяє вам відслідковувати дії користувачів на сайті, які не привели до перезавантаження сторінки. Тобто, ну, скажімо, у вас інтернет-магазин, ви можете бачити, як користувачі користуються функцією перегляду збільшеної версії картинки по вашому сайту, ну і наскільки вона це необхідна. Або, скажімо, у вас там сторінка сайту, вона розбита на закладки, ну, тобто інтернет-магазин «Розетка», наприклад, у них опис товару, він розбитий на закладки, тобто описання, характеристики, там, картинки, відео там, і так далі. Настроївши відстеження подій, ви зможете побачити, як користувачі використовують ці закладки, хоча сторінка сайту вона абсолютно не перезавантажується. У подій є також додаткова функція корисна, те, що якщо користувач у вас на сайті виконує деяку подію, то відповідно він не рахується як отказ, тобто він не попадає в bounce rate. Ну, відповідно, ви можете більш правильно аналізувати трафік, виходячи з параметру показателя отказу. Тобто, якщо користувач зайшов на ваш сайт, там, поклацав по ілюстраціям, поклацав по закладкам, там, проголосував про ваш товар і так далі. На базі цього ви можете прийти до висновку, що цей джерело трафіку, яке привело цього користувача, воно не зовсім погане, але відповідно ви його можете ефективно використовувати. Настроюється події досить просто, тобто використовується код формату, який на слайді, він додається або на ссылки, або на ілюстрації і так далі. Інший параметр – це інтеграція з AdWords. Якщо ви запускаєте контекстну рекламу системи AdWords, то вам треба виконати дві дії. Перше – це настройка системи AdWords, це включити маркування URL по вашій кампанії. Якщо ви це не зробите, то система Google Analytics не зможе розділити переходи з пошуку системи Google і переходи з Google AdWords. Тобто у вас буде сипатися все В одне джерело. Другий момент — це треба включити синхронізацію даних між Google Analytics і Google AdWords. В результаті цього в системі Google Analytics ви зможете побачити цифри по витратам на AdWords, ну і відповідно по прибутку, який ви отримали по цим джерелам чи по цим кампаніям. А якщо ви запускаєте контекстну рекламу, то це must have, це обов'язковий параметр. Наступний слайд. І такий пункт корисний — це налаштування цілі. Тобто цілі — це виконання деяких речей на вашому сайті, які для вас привели до прибутку. Тобто там покупка товару, реєстрація на сайті, скачування деякого документу і так далі. Єдиний момент заключається в тому, якщо у вас інтернет-магазин, то вам при налаштуванні цілі треба вказати нульову вартість кожної цілі. Тобто, якщо у вас не інтернет-магазин, ви можете вказати, що там скачування одного прайсу це для вас випливає в прибуток там $10, наприклад. А якщо у вас інтернет-магазин, то ціль покупка товару, їй треба вказати нульову цінність, бо інакше у вас буде сумуватися прибуток і по цілям, і сумуватися прибуток і по e-commerce. Тобто дані будуть грязні, не чіткі. Наступний момент. В процесі налаштування цілі обов'язково треба вказати послідовність виконання цілі, тобто переход на сторінку корзина, оформлення замовлення, ну і останній крок. Якщо ви це все налаштуєте, ви можете аналізувати, наскільки у вас оптимальна сторінка, наскільки у вас оптимальний процес покупки товару, можливо, щось треба виконати. Тобто який один крок забрати з вашої системи, ну і таким чином оптимізувати процес покупки на вашому сайті. Наступний пункт — це сегментація даних. Сегментація даних — це функція, яка дозволяє вам виділити дані по деякому чиннику в окремий сегмент. Тобто ви можете побачити метрики по користувачам, які у вас зареєстровані на сайті. Чи ви можете побачити метрики по користувачам, які у вас купували товари, ну, відповідно, які сторінки вони переглядали, по якому маршруту вони проходили по сайті, який маршрут самий популярний. Сегментація даних також дозволяє вам сегментувати окремо там трафік з пошукових систем, ну і його аналізувати більш детально. І пару рекомендацій по аналізу трафіку. Перше, це треба обов'язково сегментувати дані. Якщо ви дані не сегментуєте, тобто ці цифри середні, які ви получаєте по вашому сайту, вони абсолютно не репрезентативні. Тобто там середній показник bounce rate по вашому сайту 56%, він абсолютно ні про що не каже. Тобто він не каже, по якому джерелу був виконаний цей показник, ну і відповідно, як його аналізувати. Виходячи з цих рекомендацій, можна зробити висновок, що якщо цифри, які ви бачите в системі Google Analytics, вас не спонукають до дій, тобто не заставляють щось зробити на сайті, щоб покращити ваш проект, то відповідно в цих цифрах немає ніякої необхідності. Тобто, скажімо, там цифри по параметрам підключення вашого користувача чи по параметрам його браузера, якщо вони вас не заставляють там видозмінити дизайн вашого сайту чи програмну реалізацію, це для вас ну, непотрібні цифри, тобто це сміття для вас. Ну і наостанок хотів би ще раз підкреслити, що процес веб-аналітики – це непреривний процес, тобто він заключається в тому, що ви аналізуєте цифри, які є в інструменті веб-аналітики, формуєте гіпотезу, тобто що можна покращити, вводите цю гіпотезу, ну і потім тестуєте гіпотезу, тобто наскільки ви були праві, наскільки це результативно. І цей процес безкінечний. Тобто тестування його можна виконувати за рахунок інструменту, який називається Google Website Optimizer. Це інструмент, який дозволяє зробити АБ-тестування або спліт-тестування, тобто коли деякій половині користувачів ви показуєте одну версію свого сайту, іншій половині користувачів ви показуєте іншу версію. Виходячи з цього, ви можете зробити висновок, яка версія більш результативна. І це все. Якщо у вас є питання, я готовий відповісти.
Скажіть, будь ласка, Олег, яка різниця між платною версією і безкоштовною Google Analytics? Так, воно, здається, є різні. Чи не версії, чи вони.
У Google Analytics нема платної версії. Якщо ви кажете по Google Analytics Premium, який запустили досить нещодавно, то це абсолютно все.
А, може так.
Сам Google Analytics – це безкоштовно, і там все безкоштовно. У компанії Google є інший продукт, який називається Urchin. Це продукт, з якого виріс Google Analytics. Раніше ліцензія на нього була там, наскільки я пам'ятаю, порядка 6 тисяч за ліцензію. А зараз я не знаю, наскільки він живий, не живий. Тобто це програмний комплекс, який ви ставите на свої сервера і використовуєте. Нещодавно вони зробили прес-реліз такої функції, яка називається Google Analytics Premium. В цьому прес-релізі, ну, на жаль, чітко не розписано, що це таке, які функції там є і так далі. Вартість цієї функції вона складає 150 тисяч умовних одиниць в рік. Тобто там прес-реліз досить розмитий, там вказується про те, що у вас буде там свій сертифікований аналітик від компанії Google, який вам буде допомагати працювати з інструментом, вам будуть відкриті якісь нові функції, проте не вказано про які функції і так далі. Тобто поки що немає якоїсь детальної інформації.
І ще одне питання можна?
Так, будь ласка.
Розкажіть трошки детальніше про поняття цілей, так? Цілі. І як їх можна використовувати, наприклад, там для такого сайту новин, там CMS, просто CMS якийсь там.
Як для кого сайту? CMS – це тип сайту, тобто яка у вас модель бізнесу?
Ну, якийсь там блог, новини, там, ну, може, ну, електронний магазин, то ясно.
Новини? Угу. А якщо, по-перше, вам треба визначити основні параметри, такі, які називаються KPI, тобто Key Performance Indicators. Це параметри, по яким ви визначаєте, наскільки трафік, який ви отримуєте на сайт, наскільки він ефективний. Тобто, скажімо, для інформаційного проекту саме головне це інформаційного проекту, який працює по рекламній моделі, саме головне, щоб користувачі бачили багато реклами. Відповідно, для вас головний параметр – це глибина просмотру, тобто кількість сторінок, які дивиться користувач. Чим більше сторінок він переглядає, відповідно, тим більше банерів він бачить, ну, відповідно, тим більш для вас ефективно. Тобто, як мінімум, ви можете настроїти ціль перегляд там більше трьох сторінок. Ну, відповідно, аналізувати, які вам Джерело, яке джерело вам проводить трафік, який проводить багато часу на сайті. Ну, відповідно, можна додати функції формату там підписка на розсилку, там, підписка на RSS там, і так далі.
Ну, йдеться мова про змію, щось про канал.
Ага.
Цілей можна настроювати безліч, тобто список цілей, його можна розширяти до безкінечності. Основне питання, вам треба визначити основні показники ефективності вашого проекту, тобто як ви оцінюєте ефективність вашого сайту, по кількості там підписок, по кількості переглядів сторінок і так далі. Виходячи з цього, можна налаштувати цілі по вашому сайту.
А якщо ми маємо електронний магазин і нам треба відслідкувати якийсь проблемний маршрут, там вибрав товар, дійшов до оплати і не оплатив, це також можна?
Це послідовність досягнення цілі, тобто там слайд був, тобто ви бачите, там зайшов на корзину, там зайшов на оформлення, і ви бачите інформацію, де користувач вийшов з вашого сайту.
Цілями?
Тобто ви бачите, що вони переходять на корзину, наприклад, там, але з корзини там тільки 10% користувачів вони закінчують процес оформлення замовлення. Відповідно, ви можете зробити для себе висновок, що ваша корзина не оптимальна або вона неефективна. Відповідно, її треба оптимізувати. Ну, зробити комплекс оптимізації, ну і потім дивитись, до якого результату це привело.
Ну ясно. Ну, це ще не факт, що корзина погана, може, мова не зрозуміла.
Можливо, тобто це треба більш детально дивитися цю сторінку, це я вам такий варіант пропонував.
Дякую.
Будь ласка.
Які ще безкоштовні інструменти є для ведення статистики посещаємості в інтернеті?
Скажіть, будь ласка, голосніше, бо вас не чути.
Які ще є безкоштовні інструменти в інтернеті для ведення статистики посещаємості сайту?
Вам варто розуміти, що є таке визначення, як статистика, є визначення веб-аналітики. Статистика – це щотчики. Тобто щотчики збирають статистику по вашому сайту. Інструменти формату Google Analytics, Яндекс.Метрика, які є в інтернеті, а ще є платні інструменти формату там Omniture, ClickTale там, і так далі. Їх досить багато. Це інструменти веб-аналітики. Вони дозволяють вам дані інтерпретувати і їх більш детально препарувати. Тобто ви їх можете там сегментувати, настройки цілей і так далі. В щотчиках ви збираєте сугубо статистику. Тобто щотчики, ну побачили ви там, що переходить на ваш сайт там порядка 2000 користувачів в день, і які висновки можна зробити? Ну ніяких. А якщо ви бачите, що на ваш сайт переходить там 2000 користувачів з пошукових систем, коефіцієнт конверсії складає там 5%, відповідно ви можете зробити висновок, що це набагато ефективніше, ніж, скажімо, там контекстна реклама, якою там коефіцієнт конверсії може бути менше. Відповідно від цього можна копати більш глибше і шукати проблеми в контекстній рекламі або в пошуковій оптимізації.
Де можна, наприклад, якщо в мене є там сторінка, на якій відбувається безпосередньо покупка, я ну, Де видно цю конверсію, який відсоток конверсії, що скільки то людей прийшло, скільки то купили?
Угу.
Де це подивитися?
Якщо ви налаштуєте відслідковування цілей або модуля e-commerce, про який я розказував, ви можете відкрити звіт по источникам трафіка, він називається, по Traffic Sources, і там вам буде окрема колонка, в якій буде вказано коефіцієнт конверсії по вашому сайту, скільки було виконано транзакцій по кожному джерелу і так далі.
Це в цілях?
Це в звіті источники трафіку, Traffic Sources, там є такий звіт, де ви бачите, що там з пошукових систем до вас прийшло стільки-то, там з таких-то сайтів стільки-то ви.
А як побачити, скільки купили?
А для цього треба налаштувати цілі, відслідковування цілей або e-commerce.
Цілі.
Можна запитання?
Так.
Комерційне запитання. Ви продукт цей послугу аналітичну ви продаєте окремо своїм клієнтам чи в комплексі?
Я зрозумів ваше питання. Продаж послуги консалтинг по веб-аналітиці – це досить цікаве питання, наш ринок до цього не готовий. Тобто наші компанії продали порядка там 7-8 аудитів, там середня вартість аудиту вона складає приблизно $400 умовних одиниць. А єдиний момент заключається в тому, якщо у вас проект має відвідувальність менше, ніж там 1000 переходів в день, то вам просто не окупляться ці затрати. Тобто, відповідно, ресурс має бути досить великий, тобто на якому оптимізація цього інструменту веб-аналітики вам принесе результат. Бо якщо ви там маєте відвідуваність приблизно там 50-20 чоловік в день, то затрати на настройку інструменту веб-аналітики, вона безрезультатна. Легше ці гроші інвестувати там в контекстну рекламу чи пошукову оптимізацію.